Буквально ще 10-15 років тому слово цифра асоціювалося переважно з математикою. Сьогодні нова реальність змінює наше світоуявлення. Цифрові технології втручаються у кожну сферу нашого життя і змінюють їх. І про ці зміни далі у нашому випуску. Далі у програмі фабрика ідеї. Дивіться, які можливості дає інтернет для бізнесу. Фахівці діляться досвідом та дають поради. Коли компанія бачить, що її ее... Прибыль там начинает где-то спадать. Любой менеджер, он должен задуматься, почему это происходит. Если где-то что-то убывает, значит где-то что-то прибывает. Вы давно сейчас права у цифровую эпоху интерактивные книжки Харьковского выравнивания. Книги уходят в спорт, на них появляются устройства. Причем устройства нашего украинского производства, по крайней мере все программное обеспечение, начиная от чуть ли не операционной системы на базе там, того же Андроида, заканчивая э, сами, самими внутренними зданиями учебниками, все это делается в Украине. Про все это и больше далее в программе. У нас сейчас люди живут больше в интернете, нежели в реальной жизни. Они общаются в интернете, они покупают себе вещи в интернете, заказывают продукты в интернете, они узнают там, когда у них у друзей дни рождения в интернете. То есть... Люби заметки, все у нас присходять в інтернеті. У нас смістили жизнь вот вот в наш мобільний телефон или в наш комп'ютер. Добре чи погано, але це факт. Павутина охопила усі сфери життя людини: спілкування, знайомства, пошук інформації, сервіс та товар. Все це можна знайти не покидаючи свого будинку. Для бізнесу інтернет відкрив нову сторінку в його історії. Ринок у нас зараз не просто міняється, он він создається він в стадії будівництва. Це, грубо говоря, як бізнес у нас строился, вообще в 90 зіностої. сейчас у нас то же саме происходит з інтернету. Бізнес поступово мігрує в інтернет з реальних приміщень, паралельно у віртуальний простір, а часто і тільки туди. За декілька років саме там буде розміщуватися переважна більшість торгівельних точок, запевняє експерт з інтернет-маркетингу Влада Орлова. Ні вот обычных магазинов, ну звісно, там ларек у дома, де можна там швидко купити что то там. Бутылку воды он всегда останется, он никуда не денется. Хотя, возможно, даже такие обычные магазины они будут технологичные. Например, как пример, сейчас в Японии человек едет в метро, и он выбирает в приложении какие-то там абсолютно простые вещи. То есть там воду, там хлеб. Он может... То есть в метро есть панели такие, на которых он просто QR-коды считывает, он приезжает домой, ему привозит это. То есть он даже уже на эти мелочи за этими мелочами не идет в магазин. Соответственно, мы придем к этому же. Консервативно налаштовані продавці, ігноруючи інтернет, втрачають ринок та покупця. Інтернет уже не, не то, не нельзя обращать, не обращать внимания, это вообще просто фатальная ошибка, игнорировать интернет. Сейчас uh, все уходит в інтернет, причому вже навіть не на веб, а уходит в приложені. То все далі дальше, далі. Дальше. Інтернет з нами в кожну секунду. В першу чергу мережа відкриває для користувачів нові можливості. Саме з такої позиції потрібно дивитися на інтернет. Ну, я думаю, що це один з найважливіших каналів для продвіження для продвіження компанії. Во-первых, тому що все більше і очень не розтерт. А то, что он очень легко зміни. І третє, що дешевле, ніж стандартний спосіб реклами. Той, хто наполегливо оминає інтернет, добровільно віддає свій ринок збуту конкуренту. Кращі аргументи – статистика продажів. Закон сполучених посудин працює і в бізнесі. Коли компанія бачить, що її прибыль починає спадати любой менеджер, он должен задуматься, почему это происходит. Если где-то что-то убывает, значит, где-то что-то прибывает. Соответственно, если у них тут в офлайне что-то убывает, прибывает здесь. Методы просувания в интернете залежат от конкретного товара, зауваживает Андрей Ушаков. Это очень сильно зависит от тематики бизнеса. Если мы говорим про электронику, то там а, самые основные инструменты это SEO-оптимизация, контекстная реклама и каталоги сравнения цен. Если мы говорим про, например, про а, компании, которые занимаются продажей одежды, то это а, очень большая доля e-mail-маркетинга. И также сильно, очень хорошо работает В других сферах, в інших сферах дуже СММ Например, якщо ми говоримо про сервисы по фотографий или социальные сети. Андрій разом з партнерами за декілька років з нуля побудував успішну інтернет-компанию. Сьогодні чоловік вчить інших секретам інтернет-продажу компанії в моєму розумінні, есть три, три альтернативы. Первое не використовувати інтернет и терять деньги. Каждый год все больше. Второй способ – это э, работать через дистрибьюторов, э, которые продают через интернет. А третий вариант – это работать через интернет самостоятельно и работать с прямыми продажами, так как это делают Apple, Dell э, и масса других компаний. Ну, В вот, моем понимании стоит совмещать первые и второй способы. І це не просто бажання, а необхідність не ну, просто, просто по другому компанію ніде гроші. Перші інтернет-кроки мають бути максимально виваженими. Застерігає Андрій, оскільки незрозумілою користуванні сайт може надовго відштовхнути покупця. В цілому, якщо говорити вот так структуровано, та то перше, це хороший сайт. Не просто сайт, а хороший сайт, хорошо оптимизированный для пользователей, чтобы им было удобно, легко делать те действия, которые, делать, те действия которых ожидает заказчик, владелец сайта. И также несколько инструментов рекламы. Это все оптимизация, контекстная реклама, продвижение в социальных медиа. Дальше это е email маркетинг, баннерная реклама, тизерная реклама и работа с CPA-системами, а также работа с каталогами сравнения цен. Вот, наверное, це, основные инструменты, которые стоит использовать интернет-магазинам и онлайн сервисам У будь-якому разі краще спробувати інтернет-можливості. Є припущення саме за цим кроком компанія відкриє для себе нові ринки продажів та нову сходинку розвитку. А далі у програмі дивіться замість кілограмів підручників невеликий планшет. Про перспективи розвитку електронних книг Далі у нашому сюжеті читалки, планшети іноземні. А наповнення вітчизняне харків'яни створюють свої електронні книжки, казки, підручники, посібники все своїми руками створюють студенти харківського вишу. Студентка розробляла книгу по зоології. вона взяла звичайний учебник по зоології і доповнила його фрагментами з BBC, CNN, всякими красивими відео. Дописала, наприклад, не завжди в книжках можна. не зная обозначения определенного термина, в ту же секунду получить значение. Она сделала так, что при подведении к определенным терминам появлялась подсказочка, и текст воспринимался, конечно же, легче. Те, кто знают, могут просто этим не пользоваться. Вот. Фотографии те, которые, например, в обычной книге они имеют фиксированное фиксированный размер, то на экране они могут быть увеличены сколько угодно много, причем независимо от размера самого экрана можно просматривать По частям, например, ту же инфузорию туфельку, она предложила просматривать фрагментами, где можно было видеть на экране лучше, чем, на кни... чем в печатном издании на многом. За кілька років таких адаптованих електронних варіантів підручників на кафедрі накопичилося багато. Вихід у тираж розробники не планують, тому подібні підручники є прототипом. А у можливій перспективі повністю переписати у цифровий формат підручники шкільної програми. Таким чином, замість портфелю у кілька кілограмів учень носитиме ту ж саму кількість підручників, які будуть міститися у легенькому планшеті. Ідея в чому? доска, которая обычная, мел либо чуть более лучше, это маркер, это все уходит. Вместо нее появляется мультимедийная доска, причем интерактивная, не просто отображение, ну не просто большой телевизор, а именно вот далее книги уходят, спарт на них появляются устройства, причем устройства Нашего украинского производства, по крайней мере, все программное обеспечение, начиная от чуть ли не операционной системы на базе там, того же андроида, заканчивая э, сами, самими мультимедийными изданиями, учебниками, все это делается в Украине. Оно позволяет не просто транслировать что-то на экраны, но и в режиме интерактивности проводить. Тести, опроси і так далі. На даний момент ідея інтерактивного класу поки що на стадії обговорення. Кафедра готова долучитися до проекту у якості розробників електронних підручників. Ми можемо поучаствувати в написанні ну, подобних матеріалів. будемо так говорити. Всі ці устройства можуть бути наповнені студентами і співробітниками нашої, нашої кафедри мультимедійними зданнями, содержащих текст, графіку, відео, звук. Причем все это будет адаптировано под, конкретный, под конкретное устройство и в, связи, в связке с издательствами обычными, естественно, будут взяты министерские учебники, никакой самодеятельности, то есть все будет стандартизировано, и эти тексты будут дополнены чем-то более важным, нужным и полезным. Задача полягає не просто скопіювати, а наповнити новим та цікавим матеріалом. І до цього вчені готові. Якщо я вже купив печатне здання, то чому мені таке ж дивитися на комп'ютері, де болять очі? Просто переносити з бумаги в цифру нікому не цікаво. Тоді це почалося доповнятися різними відео, чого вже бумага не могла обезпечити, звук, Після розпространня інтернету це стало більш інтерактивною зв'язане з сетью. Розвиток цифрових технологій змінює уявлення про книгу. Погортати улюблений текст можна вже за допомогою мишки та сенсору. Сейчас поліграфія, як такова, класическая, книги, журнали, газети, починають немножко відходити на другий план, так як мир високих технологій, інтернет, комп'ютери. Всякі переносные устройства це все вытесняет обычные печатные. То, що раніше печаталось, тепер переходить в електронний варіант на различные на э, інші устройства. На мою думку, електронна та паперова книги один одному не конкуренти. Просто кожному користувачеві своє. А ось що думаю з цього приводу харків'яни. Вона не може замінити повністю електронну. ні в кому разі. Ні, ніколи. Книга несет определенную энергетику и содержание, и как бы, то есть она просто будет в количестве, но книги ж пишутся не для всех, а для определенных по адресу. Ну, мне кажется, что исчезнет из экономических соображений, то есть практически книжную продукцию будет очень дорого содержать, поэтому в конце концов, цивилизация перейдет на электронную документацию. Я думаю, никогда не исчезнет, как не исчез театр. Может быть, станет в меньшем объеме, но свою нишу книга печатная заняла, и она там останется навсегда. Книга сохранится навсегда, потому что это материальная память человечества и цивилизации всех на свете. А всякие интернеты, они приходят, уходят, І не оставляють сліда. Меня намного інтересні, допустим, взяти в руки книги, книгу поліца чим смотреть на екран на теб. І як ти береш нову книгу запах з екрану, це невозможно такою. А далі у випуску ми продовжуємо досліджувати вплив цифрових технологій на різні сфери життя людини. У наступному сюжеті дивіться про те, як і з чого створюють роботів. У кожного своя домашня тваринка. У розробника роботів Владислава електронна іграшка Волі. Він відгукується на ім'я та виконує команди. Робот волі емоційно реагує на образи. Bad, а також робот волі вміє танцювати. Волі будь ласка. Такого робота может собрать и в хатних умовах будь-який технар, запомняет Владислав. Робот это не проблема создать на самом деле, потому что в данном случае вот это игрушка, которая управлялась помощью дистанционного управления и не больше. После небольшой переработки, немного. Электроники, двигатели и программное обеспечение, которое может позволить домашніх ну, Что Щодо механики, все досить просто и традиційно. Кожен рух робота виконує спеціальний мини-двигун. То есть здесь находится шесть двигателей, которые управляются с помощью программы по беспроводной системе передачи информации. Каждый двигатель управляється с помощью платы управления. Информация подается через Bluetooth. Поэтому как система управления мы используем ноутбук, на котором у нас написано программное обеспечение, и используется каждый скрипт для управления каждого двигателя. В соответствии я могу управлять его движением вперед, назад, поворот влево и вправо, соответственно, поворот поворот, как в танке. Одно у нас это вперед, другая идет назад, и мы поворачиваем поворот головой и руки. А каждый двигатель отвечает за определенную именно часть механики. То есть один двигатель на левый, на правый, ручки, Поворот голови вверх вниз і поворот по горизонталі. Основна складність якраз і полягає у програмному забезпеченні, яке створили батьки Харківського волі. Штучний інтелект основна цінність подібної техніки в усьому світі, говорить Владислав. Саме момент це є написані проблеми безпечення. Поштажелезо там інтелектуально ну, нічого не придумаєш. То есть микроконтроллер, система управления, Bluetooth и все. А все, что вложено правильно в печень, то, то весь мозг вот этого малюки находится вот здесь. Також воля оснащений відеокамерою. І відповідно до того, що він побачив, робот приймає відповідні рішення. Это блютузовская веб-камера, которая позволяет нам передавать изображение сразу по беспроводной системе передач. И мы можем а, распознавать образы. То есть мы видим не только что у нас окружает, и можем принимать решение, что Также можем определять лица, цвет, и соответственно за цветом определенным, то есть в данном случае у нас реализован красный, зеленый и синий цвет, робот может поворачиваться, сидя за данным цветом. И це вже не забавы заради. Саме за розпізнаванням Та відповідними діями вчені Чене вбачають майбутнє робототехніки взагалі. Система технічного зріння, допустим, може використовуватися в промисловості для розпізнавання об'єктів, допустим, деталі і так далі, тому подобного. Для е діагностики первичного, там, установки електрорадіоелементів, допустим, якщо немає теж збої і так далі, тому подобного. Тобто, ну, де угодно, примінення огромніше, система охорони. Таких роботів на кафедрі більше десятка. Їхня історія розпочалася з робота-гіда, який вчені створили з пилисосу. У нас сожрался американец, и когда он уезжал, он подарил нам аэроботикс, который используется для как робота роботопылесос. Ну и благодаря ребятам нашим из них вырос вот такой робот-гид, который может ездить, управляется он через Wi-Fi, то есть можно управлять точки МРС, если есть прямой IP-адрес. IP плюс задавати траєкторію так далі, і тому подобне, і при этом може читати текст, котро вносяться від тепла. Такі роботи можна використовувати у музеї та в охороні споруди, але силової протидії, у разі чого на відміну від людини, робот виконати не в змозі. Натомість подібну техніку вже опробовують європейські лікарні для роботи з пацієнтами на відстані навіть великі. Ходил, допустим, просто по палатам, да, он использует действие в своем рабочем месте, вот с помощью этого робота он производит обход, идет визуально, допустим, общается вот, таким образом с пациентом, ему не нужно говоря, далеко ездить, то есть за сотни километров, чтобы... На даний момент науковці планують провести чемпіонат з футболу між роботами. Таку техніку збирають студенти та школярі. Це тільки початок проєкту по роботофутболу, який збирають наші як би, студенти вместе со школьниками. І вона буде проводитися чемпіонат. чемпионат. Пока вы ви видите тільки только три, на самом деле буде команда. То, здесь управление не просто как этим объектом назад, право-лево. Але попытаются реализовать вопрос как би, группового управления робототехнічними системами. На самом деле, щоб вони могли играть з кардионом футболом, футбол, не сталкивалось. Mm -hmm. Тетрис. на них, соответственно, установлены датчики. А усі інший робот може скласти партію у шахи. Хоча його історія розпочиналася з більш серйозною перспективою, де іграшкам зовсім не місце. Це макет промислового маніпулятора. Те, що він почав вміти грати в шашки, це заслуга наших студентів, які которые... Ну, вернулись с каникул с интересными идеями, они отдохнули, у них появилось, вернее, было еще немного времени свободного, и они предложили научить этого манипулятора играть в шашки. Но ну, для этого они написали программу распознавания своих чужих шашек, написали программу для управления сервоприводами, которые используются в этом роботе, ну и теперь он может запросто сразиться с обычным, ну, с любым человеком в игре в шашки. На данный момент студенты разом с выкладачами працюють Над модернізацією робота шахіста у майбутньому він буде працювати повністю в автоматичному режимі. На даний момент вчені планують налагодити обмін досвідом у робототехніці із німецькими розробниками та виробниками. Сьогодні надто швидко розвивається світ інноваційних технологій. Все більше популярності та розповсюдження набуває сенсорна техніка. Всього один дотик, і перед вами відкривається світ з новими можливостями. Новинки сучасних технологій, такі як, наприклад, мобільний телефон з сенсорним екраном, дуже швидко завоювали прихильність багатьох споживачів. Розвиток інноваційних технологій стрімкий, і вже сьогодні розробники активно працюють над удосконаленням сенсорного комп'ютеру. Створити суперсенсорний комп'ютер вирішили і донецькі розробники. Це визначення вигадали самі. Все современные, например, коммуникаторы, так, они содержат сенсорные панели, которые просто чувствительны к соприкосновениям, к, к, к разного рода движениям, сказать, в разных направлениях, так. Причем а, очень сложное движение способно распознавать и фиксировать. Вот это обычный сенсорный компьютер, в котором один или там пару каналов. Простая идея: любой современный компьютер, который будет опускаться там через некоторое количество лет, будь это настольный персональный компьютер, будь это мобильный коммуникатор или планшет, содержит в себе, кроме обычных средств ввода информации, еще цілий комплекс каких-то датчиків. Аспірант Ростислав разом зі своїм науковим керівником працюють над створенням суперсенсорного комп'ютеру, який володітиме функціями метеорологічної станції. Але це буде так би мовити кишеньковий варіант, доступний кожному громадянину. Уже для Донецька, для Донбаса і даже ж в масштабах всієї України вже розрабатували свої системи моніторинга окружаючої средів. От скажемо, у нас на учебному корпусі четвертом стоїть метеостанция комп'ютерна, яка, скажем, веде учет таких параметров, накоплення, виставлення на сервер. Вот і в этом смысле среда в Донецке стала более управляемой окружающей. Уявіть собі, що у найближчому майбутньому за допомогою невеличкого пристрою ви зможете з точністю визначити не тільки температуру повітря. Але й рівень радіації, чи забрудненість повітря газами. Він должен измерять те параметры, которые э, меряют и стандартные бытовые приборы, ну, например, метеостанции. Вот, это температура, важность и атмосферное давление. Также э, мой прибор должен измерять интенсивность электромагнитных полей и ионизирующее звучение. К ионизирующему излучению относятся радиация и рентгеновские лучи. Ну, также я вижу в дальнейшем доработку в своем приборе добавить датчики разных газов. Ну, самыми распространенными загрязнителями являются диоксид серы, диоксид азота и угарный газ. Ну, в Европе также очень большое внимание уделяют измерению концентрации озона в атмосфере. Цей макет є першим варіантом плати для суперсенсорного комп'ютера. Для нього Ростислав розробив програмне забезпечення. Показник з кожного датчика ми можемо бачити на екрані комп'ютера. Датчик радіації. Він зміряє інтенсивність бета бетаучей і рентгеновського звучання. Я вважаю обов'язково наліч цього датчика. Следующий датчик у нас датчик угарного газа, но он также измеряет общую концентрацию угарного газа и углеводорода в атмосфере. Углеводородный газ не взрывоопасный, а угарный газ ядовитый. Следующий датчик у нас датчик атмосферного давления это стандартный метеорологический параметр. Но он очень важный, поскольку, например, от изменения атмосферного давления зависит также состояние нашего здоровья. Например, может болеть голова у больных гипертонии, также там изменятся давление, колебания давления и так далее. Значит, датчик важности. Ну, он измеряет концентрацию водяных паров в атмосфере. Один из стандартных метеорологических параметров. Датчик температуры также измеряет температуру воздуха. Молодий науковець демонструє, як пристрій працює на практиці. Сильний звуковий сигнал свідчить про те, що рівень радіації у цьому місці вищий за норму. Фонове звучання. Сейчас тобто, щуча гегера там 1-2 рази за 10 секунд. Це стандартні космические лучи, їх немножко не проходить і так далі. Значить, рівень радіації фонової складає 10-30 мікрорентген в час. Те всі датчики вже цифрові, не аналогові, у них дуже висока точність. вони менше потрапляють електроенергії, тому ця плата може дуже довго працювати від акумулятора. Попри очевидні переваги такої міні-метеорологічної станції, розробники не приховують. Вона має й свої недоліки, адже всі датчики показують дані з похибками, та на це у розробників є залізні аргументи. Для метеорологических датчиков это важность давления температуры, те погрешности невысокие, то есть они не превышают 2%. Для остальных датчиков, например, уровень шума, освещенность, погрешность будет несколько выше, это 10-20%. Вот. Для датчика радиации также будет ну, погрешность нормироваться в районе 20%. Но для большинства случаев выше точности не требуется, поскольку этот прибор не будет предназначен для специализированных лабораторий. Он предназначен для широкого круга пользователей. То есть человек его купил и может с погрешностью 20% стопроцентно для себя узнать, опасно ли для нього находіться в тому ліному місті, і ні? На сьогодні це вся інформація. Ми будемо продовжувати стежити за інноваційними подіями на ринку України. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить.